Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. Сьогодні Женя зламає систему і на огляді в нас не свіжо пригнаний автомобіль з Німеччини, а автомобіль пригнаний з США. Це автомобіль мого однокласника. Автомобіль останніх декілька років був за кордоном. Зараз автомобіль продається в Україні, вирішив продати. Ми беремо тільки якісні перевірені автомобілі на реалізацію знайомих або з, з твердою історією. І так, дві тисячі чотирнадцятий рік, автомобіль пригнаний з США, він код відкритий для будь-яких перевірок, автомобіль приганявся для себе, особисто моїм однокласником. Ярослав, привіт. Е, особливість даного автомобіля: чотирнадцятий рік, рік, цікава, приємна комплектація, повний привід, Quattro, система Torsen, надійна. Всі, хто розуміє, що таке Quattro від Audi, то розуміють потужність, управляємість, використання її зимою. Шикарний колір, який переливається, залежить від пори дня. Дуже гарний колір. Виглядає спортивно. два нуль турбо, тут чугунний блок іде, проблем з задірами даний мотор немає. Мотор весь час обслуговувався на Bosch сервіс Вінниця. Є повністю вся підтверджена історія, а також будуть всі витяги з підтвердженням стану технічного та мотору по даному автомобілю. Автомобіль, попередній єдиний власник в Україні Ярослав, він працює в ай ті-сфері, тому коштів на дане авто не жалілось взагалі. На сто тридцять тисяч було замінено ланцюг на тому ж Bosch сервісі. Технічно, візуально автомобіль без всяких зауважень. Шикарний колір на гарних титанах, зимова гума, приємна комплектація, повний привід, два нуль турбо, дві тисячі чотирнадцятий рік. Автомобіль має повністю фарбований капот та праве крило. Це Америка, тут проходитись товщинометром, там чи казати, що автомобіль в оригіналі не можна. Такі автомобілі купляють ті, хто розуміє, що це за автомобіль. Колір мене особисто дуже вражає. Ефектне авто. Показую вам загальний стан кузова. Класна оптика на омивачах. Диски у нас вісімнадцяті, резина Фулда. Знає Ярослава, він все купляє новим. Шильдик S-Line, але тут від S-Line, мабуть, тільки пороги, частина салону. Тут просто S-Line якби як візуальний. Технічно, без зауважень. Колір, ефект вау. Автомобіль у нас на автоматі, простий, надійний, восьмиступеневий гідротрансформатор. Автомобіль приїхав з дуже теплих країв США, тому він зберігся, корозія в Ауді якби й неможлива особо. Дуже має приємний зовнішній вигляд, без зауважень. Розглянемо стан салону.
Фіксатори всі справні. Видно, що автомобіль США, це колір шкіри із салону для США зазвичай. Повний електропакет, шкіряне кермо, мультикермо, простий автомат вісьмиступеневий, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль. сто вісімдесят одна тисяча абсолютно підтвердженого пробігу, електросидіння, салон чистенький, збережений, люк, все працює, нічого не тече, автозатемнення дзеркала. Автомобіль вартує своїх коштів, тому що тут повний привід. Система Torsen надійна, легендарна, зарекомендувала себе дуже сильно. Дивіться, дуже приємне авто, не маркий салон. Салон дуже збережений. два нуль Turbo Quattro. Здоровенний багажник, місця тьма. Докатка, все в оригіналі, вся інформація про автомобіль. Ніяких пошкоджень в задню частину в автомобіль не мав. Докатка без слідів використання. Пройоми. Ніяких пошкоджень не мають, нічого не крутилось, не знімалось. Будь-які перевірки. Дуже надійне авто. Доїде в будь-яку точку Європи. Дуже збережений салон. Чистенький. Сімейний автомобіль. Оригінальний Quattro. Повний привід на легковому автомобілі, автомобілі – це кайф, це моральне задоволення. Салон прям дуже збережений. Виглядає набагато менше, ніж заявлений пробіг. Кругом шильдики S-Line. Класне ефектне авто, дуже ефектне. Дивіться рівень відношення автомобіля людини, яка працює в ай ті-сфері, яка має кошти на обслуговування, любить свій автомобіль. У Варшаві автомобіль обслуговувався на Мерседес-сервісі, є всі відмітки з номерами, з ВІН-кодами. Дивіться, які суми по обслуговуванню. Всі фактури накладні є, все підтверджується пробіг. Дивіться по Ліквімолі по обслуговуванню, по Bosch сервісу, кожен. Коли ланцюг мінявся, всі цифри. Авто обслужено до дрібниць. Це серйозний фактор дуже.
Перевірка стану роботи двигуна. Заводиться взагалі не то, що з півтичку, з четвертика, зразу же. сто вісімдесят одна тисяча підтвердженого пробігу. Перевірка роботи. Відкритий капот, пікає, що перевірка роботи коробки. Це коробка простий гідротрансформатор, взагалі без зауважень. Працює абсолютно все. Машина обслужена до дрібниць, на класній комплектації, повний привід, ви що. Технічно без зауважень. Мотор не митий, в робочому стані. Ну, капот кручений, це Америка, але капот оригінальний, рідний. Є відмітки про обслуговування, сто сімдесят п'ять тисяч було у двадцять четвертому році. Звичайна робота двигуна два нуль турбо, потужна машина, для кватросистеми вистачає, нічого не милося, в робочому стані. Діагностики, перевірки, С Т О, все, все вітається. Працює тихо, рівно, не димить, не труїть. Сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль мого однокласника, збережене домашнє авто. Авто має перевагу серйозну, підтверджену історію обслуговування офіційно. На даний автомобіль коштів не жалілось. Ще одна перевага – система Quattro. Це треба відчути кайф від їзди, задоволення на повному приводі на Audi. Це знають ті, хто хоч раз користувався Audi. Колір, на мою думку, колір взагалі ексклюзив. Напишіть свої думки по цьому авто в коментарях. Мене вражає даний колір. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось будь-яке авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Ми займаємося дійсно гарними, перевіреними, обслуженими автомобілями з правдивими історіями. На нашому каналі погане авто ви не зустрінете. На огляді з вами був Женя. Все чесно, достойно по даному автомобілю була надана інформація. Я думаю, такі автомобілі продаються впевнено. Колір, обслуговування, повний привід. Особисто для мене ефект вау єсть. Дуже гарне авто. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завжди усі в ряді. Ви допомагаєте наше відео зробити кращими.